У мене є побоювання, що звук в цьому відео просто умре, тому що мікрофона в мене нема. Живем. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Дякую велике, що ти тут, я дуже рада тебе бачити, давно не бачились. Сьогодні поговоримо про стопку книг, які я читаю зараз. Ще мені треба встигнути до моменту, коли сонце буде повністю світити мені в лице, щоб я сиділа отак от і мружилася, бажано я буду отак ховатися за віконною рамою. Погода просто неймовірна. Напевно, дознімаю і піду гуляти, подихати свіжим повітрям, бо це прекрасно. Я обожнюю весну, найкращий сезон року. Хоча здається, що через тиждень знову має випасти сніг, тому треба насолоджуватися життям в моменті. І так, я не знаю, чому мені так сильно подобається формат «читаю зараз». Значно більше він мені заходить, ніж прочитане. Кіцюнька там на фоні робить щось. Реально. Угу. Да. Мяу. І ще в мене зараз такий період нечитуна деякого, який проявляється в тому, що я хватаюся за всі можливі книги, розпочинаю їх і не дочитую. Зазвичай я і так читаю багато книжок одночасно, а тут прям просто це проявляється в тому, що я в принципі не читаю або читаю дуже мало. Тому назбиралася така стопочка книжок, які я розпочала і так і не завершила. Насправді хотілося б зняти прочитане, але щось, не знаю, нема настрою, нема настрою, тому поговоримо про те, що я розпочала читати. Розпочнемо з книжки, яку я почала читати позавчора і вже насправді майже дочитую, бо вона невеличка. І справді її можна прочитати за декілька годин. І це «Мигдаль» авторства Сон Вон Пхьона. Пхьон. Сон Вон Пхьон – це жінка. Тяжко. Насправді я досить мало читаю корейських авторів або взагалі азійських авторів. Реально, максимум, типу, одна, дві, три книжки на рік азійського авторства, і це вже для мене перемога. Хотілося почитати побільше, побільше дізнатися про азійську культуру, культуру різних країн азійських. І тут у нас дійство відбувається в Кореї. Розповідається про хлопчика з алекситимією, тобто він не може відчувати емоції, переживати емоції, висловлювати емоції. І, власне, на цьому базується вся драма його життя. У нього помирає бабуся, він це бачить на свої очі і, відповідно, нічого не відчуває, нічого не показує, що він щось відчуває. Всі навколо вважають, що він дивний. Поки що я не розумію, до чого тут все іде. Книжка дуже нагружабельна, я прям Відчуваю фізичний дискомфорт, поки її читаю, незважаючи на те, що вона читається справді швидко і легко, написана класно, перекладена класно. Це мій перший досвід з видавництвом «Сафран», але досить багато цікавих книжок, мені хотілося б ще у них придивитися до них. Наприклад, що там «Місто привидів» я хочу прочитати. Таке чудове, миле оформлення, це прям вау. Скільки я прочитала? Прочитала сто сімдесят сторінок, а всього тут близько двісті п'ятдесят. І реально, я просто не розумію, типу, як далі має розвиватися сюжет, щоб якось логічно продовжитись, логічно завершитись, тому що поки що все погано, принаймні я так сприймаю. Анотація говорить нам про те, що це історія дорослішання двох незвичайних юнаків, кожен з яких пережив важкі випробування та гірку втрату. Юнджі не здатний відчувати емоції через ваду розвитку мозку, зустрічає імпульсивного і бунтівного Гона, свою повну протилежність, що принесе героям спілкування, що розкаже їм про самих себе та як змінить їхнє життя. І оця постать Гона буквально нещодавно з'явилася в тексті, і поки що вона не до кінця розкрита, але нам показуються зародки дружби цих двох молодих хлопців, і на фоні чого вона починає розвиватися, ця дружба, це спілкування. Це все-таки нестандартно, це справді ні на що не схоже до того, що я читала. Досить цікаво, авторка описує саме алекситимію. Побільше хочеться дізнатися про те, як функціонує мозок людини з такою особливістю. І це класна історія і з боку психології людини, з боку якоїсь нейробіології, тому що ви більше дізнаєтеся саме про цю ваду мозку недорозвинених мигдалин. Саме тому книжка так і називається «Мигдаль». Коротше, мені подобається, я думаю, що я сьогодні от вийду в таку сонячну погоду і дочитаю нарешті «Мигдаль», і вже буде в мене сформоване враження про цю книжку. Наступна в цій стопці лежить «Право на чари» Террі Пратчетта. Я просто не могла не почати якусь книжечку Пратчетта прямо зараз, коли в мене період нечитуна, тому що це той автор, який мене <laughs> витягає з е, якихось негативних моральних станів. І справді, справді дуже-дуже люблю Пратчетта, я думаю, що ви вже здогадалися. <laughs> Але «Право на чари» я прочитала буквально декілька сторінок, та не могла не включити її в цей список, тому що хочу і замотивувати себе читати далі, і читати те, що мені справді подобається, і те, що я точно знаю, мені зайде і витягне мене з цього стану нечитання книг.
Право на чари – це перша книжка циклу про відьом Пратчетта. Перед тим я прочитала буквально тиждень тому, дочитала «Справжнісінький кіт» Пратчетта. Там не було що читати буквально на декілька годин читання, якщо не менше. Але це була книжка взагалі не про дискосвіт, вона була так в стилі цього автора, але мені хотілося все ж таки повернутися до цього фентезійного всесвіту і знову пережити ті емоції, які я переживаю під час прочитання книг дискосвіту. Право на чари невеличка зовсім за об'ємом, вона дещо менша за всі попередні книги з серії «Дискосвіт», які я читала. Я просто знаю, що мені сподобається. Ну, я вже готуюся до того, що буду ставити дуже багато заміток, закладинок в цій книжці. І, напевно, після Мигдалю візьмуся саме за неї, незважаючи на те, що я прочитала тут зовсім небагато і, можливо, логічніше було би дочитати якусь з тих книг, про які я розповім далі, бо вони вже, ну, на півшляху до того, щоб бути дочитаними. Але все ж таки серце мені каже братися за Пратчетта і підняти собі настрій. Далі в мене «Солодка Даруся» Марії Матіос. Ніколи не думала, що я буду її читати саме цього року. Книжка була в мене в планах на прочитання на якийсь там віддалений проміжок часу в майбутньому, але не думала, що візьму її читати прямо зараз. Трошки весела історія в мене пов'язана з цією книжкою. Якраз таки тиждень тому я їхала в потязі зі Львова до Києва <laughs> і дочитувала книжку «Справжнісінький кіт» Пратчетта. Та поряд зі мною сиділа дівчина військова, ми з нею щось розговорилися, <laughs> роззнайомилися. Вона також читала книгу. Ми поговорили про книжки, поговорили про життя і обмінялися книжками. Я їй дала почитати «Справжнісінький кіт», і вона мені дала солодку Дарусю, яку вона придбала собі у Львові до того. І це, блін, не знаю, в таких моментах відчувається життя. <laughs> Я дуже люблю такі рандомні історії. Я дуже рада цьому знайомству і прикольно, що з цього вилилося щось таке і книжкове. Солодку Дарусю я розпочала читати буквально одразу, щоб пошвидше повернути книжку. Я не люблю бути <laughs> винною комусь в цьому плані і затримувати книжки. Тому так, надію, що ми з тою дівчиною скоро побачимося. Я прочитала скільки? Глянемо, ми це на це глянемо. дев'яносто сторінок з двохсот.
І ще одна історія, яка читається справді легко. Тут великий шрифт, великі відступи, таке оформлення, тобто сама історія більше схожа на повість, а не на книгу. Ну, вона справді невеличка, її можна швидко домучити. Єдине, що мене зупиняє, це трошки напружений такий емоційна, емоційний компонент. Тому я ще досі її не домучила, мені хочеться чогось полегше, але я натикаюсь то на Мигдаль, то на Солодку Дарусю, то на лімб, який взагалі це депресія тотальна. Напевно, я якісь не ті книжки беру на прочитання. Не знаю, що з собою робити. Але загалом мені подобається текст, мені подобається, як пише Матіос чи Матіос. Я ще не читала цієї авторки нічого. Добре, що не почала з якоїсь букової землі, знаєте, цеглини. А це прям класний варіант для знайомства з авторкою, і це, напевно, одна з її найпопулярніших робіт. Наскільки я знаю, саме «Солодка Даруся» весь час на слуху. Я вже знаю, чому Даруся, власне, солодка, її так називають за, скоріше, вади розвитку. Вона не говорить, але не є німою, вона вся така собі на умі, щось там робить. Блін, я усвідомлюю, що сонце все-таки сліпить мене. Буду так сидіти. Фейрі, це реклама Фейрі не проплачена. І тут у нас описується українське село, всі упередження до цієї дівчини, що вона якась не така, якось не так себе поводить. Там у неї намітився якийсь хлопець, який за нею турбується і який не хоче дати їй в образу і хоче їй допомогти вилікуватися. Поки що це все в такому настрої. Я знову ж таки не розумію, до чого тут все веде в принципі. Я навіть ну, не можу уявити, що буде далі, але мені цікаво, мені цікаво. Я трошки застопорилася, бо все ж таки досить складна тема цього нездоров'я. Проте теж думаю її дочитати найближчим часом. Якраз таки Лімб Кирила Половінка, ще один український автор, ще одна сумна і складна книжка, роман. Це не є роман дорослішання, це скоріше роман ретроспективи на власне життя. Розповідається про чоловіка, який приїздить до свого міста, в якому він вже не був багато-багато років, з якого він, рахуйте, втік, тому що там було дуже складне життя, дуже складні стосунки з родичами. І ось він приїжджає, тому що в нього померли батьки, залишилася квартира, з якою там треба розібратися.
Він зустрічається зі своїми друзями юності, він переживає всі ті емоції, які в нього були в дитинстві, як він жив в тій квартирі, як його батько випивав. І все таке сумненьке, потрапляє в різні пригоди кримінального характеру. Угу, да. Книжка сама по собі досить <laughs> депресивна. Кирило Половінко написав напрочуд сміливий роман, чесний і болючий. Це про наш схід, шорсткий, складний, суперечливий, але таки наш. Про дорослішання, протистояння, розчарування і пошук відповідей, коли ті, хто міг відповісти, давно у могилі. Напевно, я не очікувала, що книжка буде мене так нагружати, але, блін, ну можна було здогадатися і по опису, і по обкладинці, тому не раджу вам її читати, якщо ви не готові до такого морального навантаження. Справді, вона читається легко, написана такою доступною мовою. Крізь всі сторінки відчувається, відчувається, що по вам топчеться кіт. Відчувається скорбота. Ну що це таке? Ну хто так робить? Скажи мені. Ну, вибачте. Варто мені вже її домучити, знову ж таки, але я все ніяк це не зроблю. Остання книжка на сьогодні, яку я розпочала вже досить давно, це «Падіння Гіперіона» Дена Сімонса. Це моя відрада, така сама, як і Пратчетт, і я розтягую задоволення від цієї книжки, то я і не можу її якось швидше прочитати. Не знаю, Гіперіон мені читався прям дуже довго, ну типу, прям дуже довго. І цей текст також величезний, дрібним шрифтом, як на мій смак, якщо порівняти з тою самою, не знаю, солодкою Дарусею. А, і тут прочитала дуже мало, сорок сторінок. Підібрала закладинку, дивіться, така сама, як і обкладинка. Краса неймовірна. Але це також дуже комфортний для мене світ, дуже теплі в мене спогади з першою частиною. Якщо чесно, мені здається, що я буду цю книжку читати півроку. Ну, типу, ну дуже довго вона мені читається, я прям по декілька сторінок буквально зараз перегортаю. Але я її все-таки дочитаю, я дуже рада її мати в себе. Досить багато вже про неї говорила, тому не будемо зупинятися на сюжеті або на чому ще. Колись, колись ви побачите від мене на неї повноцінний відгук. Це не буде <laughs> наступного тижня, умовно, або наступного місяця, але знайте, що я її читаю і насолоджуюсь. Коротше, отаке я от читаю зараз і розкидаюсь книжками, як можу. Я Хотіла би дізнатися, що ти читаєш зараз. Якщо поділишся зі мною в коментарях, буду дуже рада почитати. Нагадую, що терміново треба поставити лайк цьому відео і підписатись на цей канал. Ну, іншого варіанту просто немає. Я знайду тебе і підпишу тебе сама, якщо ти цього не зробиш. Це е, незаконно, тому краще <laughs> зробити це тобі самому. Я сподіваюсь, дуже-дуже щиро сподіваюсь, що в тебе все добре. І, власне, бажаю хорошого сонячного дня. <laughs> Па-па!